Всім привіт, друзі! Цим відео я маю намір розпочати цикл а, відео, які пов'язані між собою одною темою, а саме тридцять плюс пунктів, які можуть негативно впливати на ваше здоров'я. Також спонсор цього відео – мій штатив для телефону, який вирішив, що він все-таки не хоче бути вішалкою для речей, як два тренажери, тому якось так. А як людина, яка має досвід шести років навчання в медуніверситеті на лікаря, і людина, яка має диплом по спеціальності лікар сімейної медицини, я хочу поділитися, що за ці шість років в цілому я не пам'ятаю, щоб нас прям дуже вчили, як бути здоровими. А зазвичай вчили, як вже лікувати якісь хвороби, що пити, до кого бігти, ну, вже, як то кажуть, коли вже треба, вже підперло і вже треба щось робити. Я не кажу, що це неправильні речі, що не треба цього робити. А, ні. Звісно, я за максимально комплексний підхід а, в люб-, в будь-якій ситуації. Я зараз більше кажу про те, що саме медична освіта, та, яка в мене була, яку я отримала, не дала мені змоги зрозуміти, як бути здоровими, як бути здоровою. Тобто цю тему як таку не, не підіймали, окрім того, що треба вести здоровий спосіб життя. Але що це за здоровий спосіб життя, ну, якби теж деталі ніхто не вдавався. Були якісь дієти, так, що там при, при чому там те не їсти, те не їсти, якісь там виключення, якісь такі моменти. Але вже закінчивши медуніверситет ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, пройшло вже як рік чи два, я потім почала цікавитися, звісно, більш почала цікавитися здоровим способом життя. І тільки після вже медуніверситету почала отримувати ці знання з різних джерел. І що я зрозуміла, що на здоров'я як таке впливає не тільки якісь наші фізичні дії, а впливають і наші емоції, наші думки і наше уявлення про себе. Так ось цикл цих відео, тридцять плюс пунктів, які впливають негативно на наше здоров'я, якраз будуть саме і присвячені цим різним аспектам, які в першу чергу криються в нашій психології, але тим не менш вони проявляються потім і на наше фізичне повсякденне життя. Тому рада вас запросити, підписатися, якщо вам буде цікавий цикл подібних відео, тому що я буду їх випускати максимально старатися частіше, не тірятися так, як до цього. І також я хотіла подякувати всім тим підписникам, які вже є на моєму каналі. Я щиро рада вам і дякую за всю вашу підтримку, за всі ваші коментарі і вподобайки. Дякую всім, хто підтримує мій канал.
Я його, <laughs> так би мовити, почала тільки недавно вести, ще пробую себе в цьому, але дуже багато мотивації, натхнення, а і тим паче багато знань, якими хочеться ділитися безкорисно, чисто від відчуття, що це може бути комусь корисно, а мені хочеться цим поділитися. Тому, я думаю, ми можемо бути корисні одне одному. І одна із перших тем із цих циклів відео, я вважаю її однією з найважливих, тому, в принципі, почну з неї. Перше, що може негативно впливати на здоров'я, це передвигати себе на по-, на потім. А в якому контексті може бути це передвигання? Коли а, людина постійно а, зосереджена не на собі, а на інших. І це зараз не про те, що треба бути просто відбитим егоїстом і робити все, що ті-, тільки себе задовільнити, а на оточуючих взагалі не звертати увагу, там тим паче на якихось рідних, близьких, а, тим паче так, що ми живемо в країні, яка м, з-, активно захищається від російської агресії, і, звісно, а, всім важливо бути максимально згуртованими. Але я зараз скажу про інший аспект. Момент передвигання себе на потім в такому постійному контексті, це, е, в першу чергу, я буду, звісно, казати зі свого досвіду, а, з того, як я це проживала, і я думаю, що комусь також можуть бути корисні мої думки. Тож, якщо я постійно передвигаю себе на потім, то виходить, що я не живу своє життя. Я постійно зайнята у вирішуванні проблем інших людей. Інколи навіть ті люди можуть і не просити мене вирішувати певні проблеми їхні. Я буду сама це пропонувати, і тим самим я буду себе ж передвигати на потім. Тобто всі якісь свої важливі речі, якісь свої важливі справи, тим паче, якщо це стосується мого здоров'я. Так? Тобто є якийсь момент, як то кажуть, поки петух не клюнув, і ось поки той півень, петух, поки той півень не клюнув, так, все здається, що, ну, наче все якось працює, все ок, а ось я не працюю, я відпочиваю, значить, в мене є час комусь допомогти. Але чи роблю я це дійсно з почуттям достатку, почуттям того, що я цілісна і мені достатньо в першу чергу моєї уваги для себе, і що я максимально зробила для себе, і я наповнена цим станом, що я можу цим щедро ділитися з іншими.
Зазвичай навпаки. Тобто, щоб не розбиратися з собою, не робити якісь справи, які важливі для мене, я просто йду, ем, скажімо так, допомагаю комусь, так, причиняю комусь любов, комусь задарюю подарунками, навіть якщо мене цього не просили, вирішую якісь питання інших людей, які могли мене про це не просити, так, я сама давала якісь свої поради, якісь свої пропозиції, щоб допомогти. Але при цьому я розуміла, що в мене дуже великий список справ, які б я хотіла зробити для себе. Так ось, і коли я постійно, виходить, передвигаю себе, так, то я себе не обираю, і йде момент, що я живу не своє життя, я живу чиєсь життя. І тут момент, який мені допоміг зрозуміти, від якої частини себе я тікаю, тобто з чим я не хочу чи не можу зустрітися. А, можливо, це якісь страхи, так, у мене, в принципі, і був цей момент, а, різні страхи, йти в них, вирішувати якісь питання, там, чи по здоров'ю, чи по якихось відносинах, і психіки легше перемкнутися на когось і на щось, так, тобто ти відчуваєш, що ти ніби дуже корисний, а, ти дуже продуктивний, ти весь такий ділатель, а по факту до себе в тебе претензії, бо виходить, що ти себе недолюбив, і з цієї жертовної такої пораненої частини, так, ти йдеш комусь щось а, робиш, особливо, якщо тебе не просили про це, тобто передвигаєш якісь свої потреби, якісь свої базові, банально потреби, там, чи вчасно поїсти, чи зробити якусь зарядку, чи взагалі якийсь комплекс зробити, так, на ту ж поставу. Тобто дуже якихось багато справ може назбируватись, але ви їх не вирішуєте, так, які в першу чергу можуть впливати на стан вашого здоров'я, бо ви постійно зайняті вирішуванням справ інших людей. Особливо, якщо це не ваша робота, так, якщо вам, в принципі, за це ніхто не е, платить кошти, якщо вас про це не просять. Але і момент, якщо вас про це просять, так, і дуже важко часто людям буває відмовити а, іншим людям, навіть якщо вони розуміють, що вони жертвують своїм ресурсом, вони жертвують своїм здоров'ям, стосунками з рідними, з близькими, а, якісь моменти там банального відпочинку, тому що, е, тому що е, ну, я не знаю, як вас, а, а мене так виховували, що треба догоджати, постійно треба бути а, з усіма дуже вічливою, е, постійно, ну, бути такою максимально Як я це зараз вже називаю, такий е, дуже класний people pleaser, що ти постійно маєш під усіх підлаштуватися, щоб поруч з тобою всім було комфортно. Але в цей момент ніхто не питає, а як тобі? Наскільки тобі це комфортно, наскільки це твої цінності. Тобто ти наче виконуєш певну функцію, певну роль, але не живеш своє життя. Тобто ти постійно себе десь віддвигаєш так на задворки, і в тебе претензія до світу, так, який тебе якоби недолюбив. І при цьому претензія до себе, так, тому що е, коли немає часу на себе, звісно, на себе багато претензій, і виходить якесь замкнене коло, де ти постійно щось комусь робиш, е, чекаєш якогось дива, так що в добі з'явиться ще там плюс двадцять чотири години або хоча б дві-три. А, і виходить, що дива не стається, ще більше йде якась така негативна, деструктивна спіраль, де ти постійно нехтуєш собою, нехтуєш своїм здоров'ям, своїм часом, своїм ресурсом, і з цієї ненаповненої, не, з цієї ненаповненого стану е, йдемо, підриваємось, комусь щось допомагаємо, а потім нам, е, наприклад, сумно, що навіть ніхто там банально не подякував, чи ще якийсь такий момент. А для мене це такий був е, неоднократний дзвіночок від Всесвіту, де я розумію, що ну, якщо вже такі ситуації дуже часто трапляються, то, мабуть, я щось роблю не так. Тобто я якось себе проявляю, е, що воно постійно, наче так різні люди, але ситуації дуже схожі. І тобто виходить, що я туди себе придаю, а люди навколо, вони по факту мені <laughs> це допомагають не, ну, скажімо так, несвідомо побачити, так, що по факту це все така як ігра, щоб я нарешті сказала досить, так, і почала обирати себе. Почала більше уваги для себе приділяти, більше якось обирати себе не в контексті, що е, взагалі там ніхто мені не пишіть, ніхто мені не телефонуйте, я така вся дуже зайнята, зайнята собою. Але якщо людина в такому перекосі, що тільки все іншим, так, то, можливо, просто почати відмовляти, це вже буде е, такий титанічний здвиг, тому що людині тяжко так робити, бо ж вона звикла бути хорошою для інших, і тим самим вона наче е, невольно, так, погана для себе, тому що для себе часу не лишається, ресурсу не лишається, а дуже потім багато претензій до себе, до світу, до інших людей, що якось там не оцінили, якось там не подякували не так, як хотілося би, чи ще щось. Тобто це все воно дійсно базується на тому, із якої позиції я себе, так би мовити, передвигаю. Так, якщо відчуваю, що я жертва обставин, але при цьому я в разі чого хочу когось бігти спасати, то, мабуть, спасти треба мене. Тобто, мабуть, мені саму себе треба спасти в першу чергу, щоб потім чи своїм прикладом, чи із більшого ресурсу вже змогти допомогти іншим людям, особливо, якщо вони мене про це попросять. Я зараз, звісно, не кажу про моменти волонтерства, про моменти донатів для Зе Се У. Звісно, це все дуже окрема тема. Я зараз кажу про більш такі повсякденні речі, де ми дуже часто звикли нехтувати собою заради багатьох інших речей, які по факту вони не допомагають нам стати здоровішими, а вони навпаки забирають дуже багато нашого ресурсу, і при цьому накоплюється дуже багато невирішених питань у нас, в першу чергу до себе, і наш організм потім просто про це а, дає, так сказати, дзвіночок такий уже з нормальним <laughs> петухом, який е, з півнем, так, який вже клює в конкретну точку, і ти таки розумієш, ой, точно, все, оце ж, я ж знала, що ось так не можна робити, я там перечитала купу книг Луїзи Хей, Ліз Бурбо, так, і вони чи що писали там про те, як жінка спасає постійно там батьків, там, чи чоловіка, чи інші, да, якісь моменти, а собі не додає тієї любові, і як потім психосоматика, як тіло наше на це реагує. І таких ситуацій дійсно дуже багато, а, і виходить, що самі собі створюємо такі нездорові стосунки з собою, і тіло сигналить, що щось не так, та просить уже банально через хворобу звернути увагу. Тому що до цього могли бути якісь просто дзвіночки на рівні усвідомлення, потім якісь емоційні незадоволення, а після вже, коли воно вже спустилось, <laughs> скажімо так, ці всі а, з тіла ментального, з тіла емоційного, вже ці всі деструктивні вже такі спотворені, скажімо так, енергії, так, а вони спустилися вже на фізичне тіло, то, звісно, тіло тоді проявляє якесь захворювання, щоб вже, очевидно, людина могла зрозуміти, що вона йде кудись не туди, і що дійсно потрібно звернути на себе увагу. І дуже чудово, якщо ми можемо звертати увагу на свої базові потреби, на свої навіть глибинні цінності, не тільки якісь базові потреби, і ще а, набагато раніше, так, ніж коли вже прям про це тіло кричить. І це дуже важлива навичка. Я вважаю, що Звісно, було б добре, якби ще з дитинства також її активно впроваджували і в систему освіти, щоб людина могла зрозуміти, що вона в першу чергу має себе любити і з відчуття цієї цільності, любові вже потім іти і щось транслювати в цей світ і комусь допомагати. Бо коли ти йдеш і когось там спасаєш, а сам ти відчуваєш себе раненим, відчуваєш себе жертвою, тим, який би сам хотів так цієї любові десь отримати, і за рахунок нестачі цієї любові ти йдеш і добираєш її за рахунок якогось там ділателя, що ти комусь корисний, і що якоби тільки через якусь призму цього ділателя ти можеш почути, е, ощ... ощутити, <laughs> ти можеш відчути оцю цінність себе. І це дійсно дуже велика ілюзія. Коли ми перекладаємо, що наша функція, особливо функція бути корисним, корисним для когось, що вона наче вирішує, наскільки ми ціннісні взагалі, наскільки ми корисні, наскільки ми потрібні і наскільки ми якось там правильно живемо. Дякую за увагу, дякую за ваш час і бажаю вам такої безумовної любові до себе і вміння себе обирати і не передвигати себе постійно на потім, як щось непотрібне і що наче хтось важливіший, ніж ви. Скажімо так, якщо, як я себе дуже часто цією фразою мотивувала, що якщо так, що станеться і мене тут не буде, то я вже не допоможу нікому. А тому в першу чергу треба допомогти собі. Ось, тому це таке, як е, е, максимально, можна так сказати, е, просте усвідомлення, але тим не менш воно а, мене часто надихало, так би мовити, а, призупинитися а, і більш заглибитися всередину і відчути якісь свої опори, свої цінності. В принципі, такі мої думки. А, відео попереду ще буде мінімум тридцять п'ять на подібні теми, на пункти, які, скажімо так, не додають нам здоров'я ні ментального, ні емоційного, ні фізичного. А, тому, якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, ставте дизлайки. Буду рада будь-якому зворотньому фідбеку. І якщо є бажання так поділитися взагалі своїми думками чи якимись прикладами, також, звісно, пишіть, буду дуже рада почитати і поспілкуватися з вами. Дякую за увагу, дякую за ваш час.